Ну що, усім привіт! Це мій другий влог. Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Перший, знаєте, перший влог був таким аля святковим, тому що реально було стільки приємних слів, як після дня народження. Я вам дуже дякую за фідбек. Багато писала теплих слів в особисті повідомлення, але я бачу, що треба всім нагадувати, що пишіть, якщо ви дивитесь відео на YouTube, пишіть краще в YouTube коментарі. У цьому влозі я покажу трішки більше закулісся зйомочок, можливо, якихось бекстейджів, б'юті якихось процедур, б'юті рутини, де я була, що робила. Ось, а також якоїсь трошки буденної естетики, так би мовити, зустрічі з подругами, шопінг. Коротше кажучи, girly girl vibe. І сподіваюсь, що ви мене підтримаєте своїм лайком. Вчора, до речі, уже знімали, я не знаю, це, напевно, буде третій влог або другий. Дивлячись, коротше, який я спершу змонтую, або цей влог, що я зараз розповідаю, або наступний, тому що там буде окрема рубрика «Норм чи стрьом». Ми знімали цю рубрику з моєю подругою Аллою, фотографом, тому, я думаю, буде цікаво, там тема контенту, і ми вирішили спробувати ось таку рубрику на своєму каналі і на Інстаграм. Я думаю, ми продублюємо Інстаграм, але, напевно, short version буде. Тому чекайте, дуже сподіваюся на вашу підтримку. Такий, знаєте, веселий, лайтовий випуск, я думаю, буде. І думаю, що буде продовження або якась інша рубрика, тому що нам дуже сподобалось, ми дійсно кайфанули. Ми прям якось зарядились, надихнулися один одним і якимось таким вайбом цих зйомок. Ну, коротше, так що я думаю, що буде друга частина обов'язково. І, ну що, погнали?
I catch your eyes, try not to smile. I check your style, I feel your vibes.
Зробила ось такий образ Beachy Waves, такі пляжні локони з ось такими косичками. Просто вау!
Сьогодні майстер-клас у нас від YouCook. Будемо готувати бакський чизкейк. Там у нас вже чекають. Клас. Щось новеньке.
Знайомитись. Я Катерина, буду з вами працювати, сміятись, розмовляти. Якщо якісь питання, задавайте, по темі, не по темі, неважливо. В процесі будемо знайомитись. Одягайтеся поки.
Рецептори зараз шаліють. Сьогодні зйомочка чергова для мого постійного вже замовника Вікіфо. Там у мене посилочка, пальто, яке я зараз маю одягнути. Тут у мене купа реквізиту. У мене є, до речі, окремий пакет з реквізитом, який я завжди вожу в машині. Тут постійно у мене якась газета або журнал. Ось пусті стаканчики з різних кав'ярень, різні по кольору. Ти коричнева, біла, це зі Львова, до речі. І я, до речі, як буваю десь в різних містах, я беру собі якийсь <laughs> стаканчик окремий. Окуляри в мене завжди. Тут сьогодні одні, але завжди в мене тут пару штук на вибір, дивлячись, яка зйомка. Парфуми, ось такий чехол. Я його використовую іноді як аксесуар. Крем для рук, Lip Sisters, потім Jo Malone маленька мініатюрка, десь на розкладки, потім ще антисептик теж Sisters. Така ще заколочка, кепка, дві пари окулярів, матуючі серветки завжди перед зйомкою. І, в принципі, все.
What is it I'm feeling to get so hot? Wanna get this beat in my heart inspired. Da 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 dee dee, do not be stop.
Birds are made to fly, and not afraid of speed and high. What can I do? What can I do? I'm not a bird, but when I dance, I feel like I am.
Я від своєї улюбленої Вікусі їду з такою шикарною зачіскою. Там весь смак позаду, тому я потім покажу відео, що вийшло. Я прям така, брать тобі просто.
Сьогодні One by One у Вінниці 4 роки. Йду в магазин. Сьогодні має бути якесь святкове дійство і бачу, що тут вже купа людей. Така мила. Клас, дуже влучно. <laughs> Супер, дякую. Колір просто топ. Ну, ви поняли, да? На який мене колір тягне. Супер.
Strange and unusual. Don't have to guess the color of your underwear. Already know what you got going on down there. It's the lacy black pair with the little bows, the ones I picked out for you in Tokyo. I saw 'em when you
Всім привітик! Їду до своєї Юлі, будемо знімати сьогодні для неї, для її магазину контент. Я думаю, що обов'язково щось покажу. Це що таке? Ти що? Ти що? Це що таке?
З першим
Починається! Ти що? Ти
маленький з першим влогом.
Моя бестія! Йдемо обирати окуляри на зйомочку. Захотіла я таке щось обновити. Ось. Зараз йдемо в Фаму. Там завжди гарний вибір.
5% та передбачені для вас.
Блін, давайте цю.
І майте з собою на наступну покупочку.
Дякую. Блін, може сюди? Дякую. І вам.
Ювелірно пройшла.
Тут завжди стою.
Блін,
Всегда його фоткаю. І ще ввечері.
Да, такий гарний.
Ну що, міні-обід перед зйомочкою. Улюблений chicken roll.
Підзаправка.
Да, підзаправка. До заправка.
Дуже смачний соус в них.
Угу. О, да, до речі,
Дуже гарно. В тебе пакет підходить під квіти.
Так. У нас тут уже розкладка. Я взяла оці стікери.
О.
Так, а потім підемо на sale Джуль.
Блин, ну прикольно вообще так. Прикольненько. Підлосики.
Давай. Так, ти яку взяла? Ти взяла з попкорном? З попкорном, да, ти взяла?
Да, в мене попкорн.
Ой, клас. А я взяла
І, до речі, по-моєму, останній.
Виходимо. Так, знімаємо контент тепер для Юлі. Ну, ми знімали контент для Юлі, тепер прям на Юлі. Девочки, жилетки обалденні. Я не знаю, просто вау. Блин, а локация? Заценіть локацію, як ми подобрали. Ну, вообще, ну, девочки, ну, Париж, Париж. А це Вінниця. Кайф.
My fantasy, I'm in ecstasy. You're moving me, my fantasy.
Так, біжу до Алуськи, будемо знімати рубрику «Норм чи стрьом».
Давай перевіримо, чи працює, да?
Давай перевіримо.
Раз, раз.
Раз, раз.
Раз, раз. Алло. Норм чи стрьом?
Так, ну а цей повний випуск ви вже побачите в моєму наступному третьому влозі. Hello. Їду до Алли на день народження. Запізнююсь. Певно, всі перед Паскою вирішили десь або виїжджають за вихідні, або з роботи ще їдуть, або скуплятися. Коротше, просто місто стоїть. Я їду вже 45 хвилин.
Емоційному рівні або на енергетичному, тому що ефірні олії, вони працюють на всіх рівнях. Так? Тобто у нас є наше фізичне тіло, є емоційне і енергетичне. І на цих рівнях ефірні олії.
Пальмароза — це що за аромат взагалі?
Це квітка теж. Угу. Нею інколи замінюють троянду, підроблюють з допомогою цієї олії.
Угу.
Пальма. Угу.
А скільки тебе?
Ну, 6, по-моєму.
Можна трошки більше?
4, 5, 6. А, ні, 7.
Буває, що більше, да, якщо нормально цей, бо ну, зазвичай щось відсіюється в процесі.
Я не знаю, типу, може розшатаю.
Так, ну кориця і м'ята.
Прикольно.
Спробуйте з корицею, спробуйте тепер, точніше, з касією зараз. Ну, ви можете зараз поставити запит, типу, що допоможе, або просто своє якесь питання задати. Можна спершу подивитися на картинку, потім прочитати за
Боже, який в мене запит? У мене 100 запитів, 100 і мільйон запитів.
Для бокалу можна питання задати?
Який?
Угу.
Питання, да?
Вона дасть, ну, типу, да чи ні? Питання просто.
Ви можете задати питання, вона щось вам скаже. Да чи ні, вона не скаже, але щось скаже.
Ага.
Ти вже вибрала? Ні, ще. Ну, то шукати. Це мої вже вибрані. Це твої, да?
Да.
Я думаю, що просто у мене теж є.
У вас там, да, у вас там перекликається.
Прикольно. Афірмацію.
Ага, я не знаю, Якщо побачиш корицю, то давай корицю мені.
Ну, так пробуйте.
Угу, так краще.
Вона?
Да.
Je suis ton absence qui devient ma seule présence. Je suis l'espoir d'une fille, impétueuse et fatiguée du monde fou qui l'entoure.
Приїхала додому. Мама зробила таку красу мені в кімнату. Це просто так мило. Ці зайці ще з минулого року, пам'ятаю, були. Мама мене дуже полюбляє такі букетики робити. Коротше, вона мастер у всьому. Ой, красота. Так, а цю паску я їм забираю, несу. Сьогодні по плану лазер. Просто обожнюю цей салон.
Сьогодні тренування пілатес. Взяла пробний абонемент, щоб спробувати різні напрямки. Минулого разу був джампінг. Ось, сьогодні пілатес. Така розтяжечка була класна. Те відчуття, коли вже вийшла, а на вулиці уже тепло. Просто як літом тепло. Просто вау. I like it.